Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную зробити об'ємну аплікацію вишня. Ви знаєте, що вишня, вона не тільки смачна, але ще і корисна. Вишеньку можна заморожувати у холодильнику, можна варити з неї компот, варення. Дітки, подивіться, яка в мене є чудова картинка про вишеньку. Гляньте, яка вона гарно намальована. А зараз я вам розкажу віршик. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягодки смачненькі. І так, дітки, дивіться, для нашої аплікації нам потрібна ось така длинненька смужечка зеленого кольору. Ми з вами її складаємо ось так навпіл. Кінчики нашої смужечки підтягнули ось так трішечки. Так? Тепер ми з вами беремо ось таку смужку червоного кольору. Намазуємо її клеєм. Ось так трішки намазали клеєм. І зробили з неї колечко. Гляньте, отак з'єднали. Це у нас з вами навіть не колечко, а циліндр вийшов, геометрична фігурка. Так, склеїли, поклали. Тепер беремо наступну червону смужечку. Так само трішки її намазали клеєм. Склеїли ось так. Де у вас виліз клей, можна трішки витерти серветкою. Так, і поклали. Тепер ми з вами беремо нашу зелену смужку, там, де ми її зігнули, трішки намазали клеєм одну і другу частинку, подивіться. Ось так намазали. І тепер, дивіться, беремо наші ягодки і приклеюємо сюди так раз, приклеїли одну ягідку. Так. Тепер беремо, тут ми вже клеєм, ага, тут ми вже намазали клеєм. Беремо другу ягідку, приклеїли, ось так. Потри... Так, потримали, дивіться, так потримали і так поклали. Тепер ми з вами беремо, у нас є два листочка. Трішечки ось так намазуємо клеєм, небагато. Приклеїли раз смужку і беремо інший листочок. Так само намазали клеєм. І ось так, гляньте, дивіться. І ось так я приклею другий листочок. І гляньте, які в мене вийшли чарівні смачні ягодки. Гляньте, вони можуть бути жовтого кольору, можуть бути червоного кольору. Який вам колір сподобався. Зробіть, будь ласка, такі ж ягодки і надішліть мені своє відео.